Наш, в смысле наш переулок в тіктокі?
За цю калюжу.
Яку калюжу?
Вон. Це озеро.
Яке?
Вон те.
А що там таке?
Всі знімають, що що потоп.
Капець, не... Да, це?
Да, що пройти не можна, що ж таке? Ну,
А там, там нема проходу, типу, понад цим, да, повністю?
не знаю. Вон ви щас побачив, вон дівчатки йдуть.
Ще раз чоботи достали сумочки, взулися, рибацькі.
Да.
Ну, і що буде?
Я лодку на... А, там десь пере... переплав, я взяв за шнурок на лодку потягнув.
Та я думаю, що сюди понад забором тут можна пройти понад зданням.
Ось така сурова дівка. Шля, шля.
Прикинь, тако, як ішла, так і це.
Ну.
Ой, назад.
Ой.
Бляха, капець.
А, а, туди через понад забором.
А, понад кущами туди.
Да, там ж проходики, точно.
Ну то чого вони кипішують? Коротше, це, під, під, підтримаємо челендж, да, типу, знімемо Житомирське, Житомирське море, да, чи як його назвемо?
Да-да-да, я. Ой, озеро.
Озеро? <laughs> Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.